Я вітаю вас, малята, мої любі дошкільнята. А чи помічали ви, що вишивають не тільки сорочки, вишивкою прикрашають ще й запони, спіднички, цілі плаття, фіранки, подушки, а найчастіше рушники. Вишитий рушник – це не просто красиво, а ще й потрібна у побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберегом. Тому раніше, коли народжувалася дитина, її колисочку обов'язково прикрашав рушничок, щоб захистити малюка від лиха, щоб дитинка росла здоровою. Ікони в українських хатах також прикрашали вишитими рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю, весільний рушник. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. А от рушник, яким користувались щодня, вишивали більш простим візерунком і називали утирач. Малята, ви здогадались, чому саме утирач? А скільки віршів і пісень існує про рушник? Наш український вишитий рушник – це доля і надія, сподівання. І де б не був, то не забудеш ти повік неперевершене чарівне вишивання. Вишивала я рушник власними руками, гаптувала залюбки всіми кольорами. Рушники України, скільки вас і які: рушничок для дитини, рушничок на всі дні, рушнички на весілля, рушнички лиш для свят, рушники для неділі, рушники для малят. Шануйте, друзі, рушники, квітчайте ними свою хату, то обереги від біди. Шануйте ті, що дала мати, готуйте дітям з чистої роси, щоб легко їм в житті здалося похмурі та скрутні часи. Шануйте, друзі, рушники.
Малята, то давайте зробимо аплікацію рушничок. Тільки спочатку розімнемо наші пальчики. Для того, щоб зробити аплікацію рушничка, необхідно взяти білий аркуш. Це буде наш рушничок, який ми будемо прикрашати. Ще в мене є різнокольорові геометричні фігури. Квадратик синій, прямокутник зелений, кружечок жовтий і кружечок червоний. Саме з таких фігур я спробую створити орнамент рушничка. А ще в мене є клей, пензлик і серветка. Для початку спробую викласти орнамент з двох сторін. Малята, ви можете використати інші геометричні фігури і викласти зовсім інший малюнок, такий, як забажаєте ви. А зараз подивіться, як то роблю я, і зробіть ще краще.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, дощ за вікном моїм начебто зник. В небі хмаринки не чорні, а сині, стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не уві сні. Голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я Маленька я квітка, я маленька я квітка. Смаки червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду. Зіроньку з неба яскраво дістану, друзям дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає, вірю, до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка, я маленька, я квітка. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой.
Ось такий рушничок вийшов у мене. Малята, спробуйте і ви зробити рушнички і пришліть мені фото ваших рушничків. Буду дуже чекати. А зараз до побачення.